Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні ми фотографували для оголошення в авторії такого красення. Це у нас e-tronчик п'ятдесят п'ятий в комплектації Advanced, плюс напакований купою додаткових опцій, про які постараюсь розповісти далі в відео. Цю машинку ми виграли на лізинговому аукціоні в, в Німеччині. Вона вже є розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. Маємо дві тисячі двадцятий рік модельний, дев'ятнадцятий по виробництву, розмитнилась теж вона відповідно дев'ятнадцятим роком. Пробіг даного автомобіля тридцять сім тисяч кілометрів. Він є без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Також ще по ньому хотів би сказати, що це у нас є батарейка дев'яносто п'ять кіловат, потужність даного автомобіля чотириста вісім кінських сил. Реально він проїжджає на одному заряді в економному режимі до чотирьохсот кілометрів. Якщо ні в чому собі не відмовляти, використовувати абсолютно всі, е, функції, що він має, то він проїжджає триста кілометрів. В такому, як то кажуть, нежаліючому режимі, де можна і наступити на педаль, ні в чому собі не відмовляючи. Е, відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке буде в описі, м, під відео. Е, заходьте, дивіться детально, там буде детально все розписано і детально все відфотографовано. Зараз порозповідаю про деякі такі, е, опції, що він має. Якщо щось забудусь, ну, вибачайте, тому що роблю відео одним кадром. Тут стільки всього багато в ньому є, що може щось і не скажу. Починаємо. Колір у нас крутезний. Це якийсь такий сіро-синюватий, він на сонці переливається щось до морського, до небесного кольору. Ну, класний, не маркий. В нашу пильну, е, погоду чи в нашу мі-, місцевість, то суперово. Його мити треба мінімально буде. По, е, по комплектації у нас стоять топові матричні фари, з омивачами фар, парктроніки триста шістдесят градусів. Також у нас присутній нічник, нічне бачення, це тепловізор, камери триста шістдесят градусів присутні. Усі радари, дистроніки, превентивні безпеки, допомога на перехрестях, все в даному автомобілі є. У нас стоять віртуальні камери. Також у нас є камера з усіма можливими асистентами для водія, проекція на лобове скло, два порти зарядки. Так, він заведений, зараз не, не відкриються. Спеціально завів, щоб фари трішки підсвічували. Тут у нас теж активний порт зарядки, що з лівої, що з правої сторони. Далі, зовні, що у нас такого цікавого? Крутезні диски Advanced в класному стані, з дуже хорошою гумою, з гарним протектором. Безключовий доступ на усі двері у нас присутній. Ось такі розширювачі на арки глянцевого кольору темного. Багажник відкривається за допомогою змаху ноги. Працює ця функція тут дуже класно, не треба танцювати чи балансувати біля неї. Просто один рух ноги вперед-назад, вона відкрилася. Заводське хромування повсюду. Автомобіль не тонований. Також присутній панорамний дах з електролюком. Ну, зовні наче, наче все розповів. Йдемо до самого цікавого, до салону. Салончик в даному автомобілі просто шикарний. Це є топовий, світлого кольору, з оранжевою ниточкою, стрічечкою. Виглядає він суперово. Сидіння мають у нас перфорацію. Також присутня електрика повна сидінь, масаж сидінь присутній, пам'ять двох передніх сидінь. Далі у нас усі ці боковинки електрично регулюються, піджимають, розсовуються, що верхня, що нижня, що підтримка ніг. Масаж в даному автомобілі просто шикарніший. Він так цікаво видушує в різних місцях, там є десь вісім, по-моєму, режимів масажу. Як хоч воно працює, може і так, спочатку ця сторона, потім ця, потім верх, середина. А може і просто хвилькою йти. Ну, кайфово. Відверто кажу, кайфово. Кращих масажів, ніж в e-tronах, я ще не бачив, не зустрічав. Також присутня вентиляція та підігріви сидінь. Стан керма просто новий. Матове, все гарне. Підлокітник, шкіра, все-все в такому заводському, нетронутому стані. По усіх кнопочках, по всьому все просто шикарно. Також в автомобілі присутні амбієнт підсвітки. Зараз ще світло, їх не дуже буде видно. Треба повключати. Ну, постараюсь, можливо, щось намонтувати, щоб ви побачили, як воно гарно все підсвічується. Пробіг в даному автомобілі тридцять сім тисяч шістсот сімдесят вісім кілометрів.
У нас повний, повне запаковування по, по всьому. Я зараз ще пройдуся по всьому салону, сяду наперед і розповім, як воно, що там працює. Електрорегулювання керма, чорний потолочок. Панелька у нас оббита шкірою. Все дуже гарненько та файненько. Якість е, самих камер, дивіться. Показують вони супер, регулюються теж файно. От там у нас ще біленький нітрончик стоїть. Тут на дверках у нас алькантара в комбінації з шкірою. Виглядає суперово. Так, задній ряд. Ага, ще не сказав, у нас є дотяжечки. Бачите, хлопць, дверка затягнулася. Задній ряд сидінь. Тут все новеньке просто. Класний багатофункціональний підлокітник. Так, воно все працює гарненько. Сховав. Регулювання кліматичною установкою на дві зони ззаду, плюс підігріви задні теж у нас присутні. Тут все файно та гарно. Дверна карта ще. Йдемо до багажника. Багажник у нас величезний. Шторочка на місці. Також у нас є додаткова сітка, аптечка. Тут у нас жилетки. Музика Bang Olufsen ще не сказав. От ззаду є сабвуфер і покажу ще потім. Тут ще додаткові сітки у нас є. Стан кришки багажника, все в ідеалі. Жодної царапинки ніде. Відразу комусь, можливо, буде цікаво, він код для будь-яких вам відомих перевірок. Закриваємо. Йдемо ще по правій стороні пройдусь. Ось такий вид дверної карти. Ще раз сидіння. Комбінація кольорів, ну просто, просто купа емоцій. Виглядає дорого багато. Йдемо до переднього сидіння. Ось дверна карта. Повністю все, що є на водійському сидінні, так само є на, воді... на пасажирському сидінні. Теж пам'ять сидінь, усі масажі, усі регулювання, вентиляції, підігріви, все тут так само є. Стан ще раз сидіння пройдусь.
Стан панельки, бардачків. Ну, я не бачу жодних слідів експлуатації. Можливо, десь з мікроскопом щось знайдеться, але перше враження просто шикарне. Зараз ще йду. Щось ми поклацаємо по тому автомобілю. Подивимося, які функції має бортовий комп'ютер у нас. Так. Вже побачили, що ми з ключиком зайшли. Перш за все, регулювання кліматичною установкою. Що ми маємо тут? У нас є іонізація, у нас є запах додатково. Досить часто такі функції немає в автомобілі. Тут у нас кнопочки показується, що є вентиляція сидінь, підігріви сидінь. Зараз викликаємо ще масаж. От я вам проведу, скільки є різних, різних режимів масажу. Інтенсивність теж визначається собі. Також ще трошки побігаємо по різних функціях, які в нас є по автомобілю та по асистентах. Audi Drive Select. Переключення різних режимів руху, підняття пневмопідвіски. Наприклад, якщо в Allroad, вона у нас під-, почне підніматися в самий верх, в комфорт, назад спуститься. Ну і динамік там теж буде пускатися. Далі, по сидіннях, по тих регулюваннях. Бачите, можна регулювати нижню частину, можна регулювати ці подушки і так само подушки спини. І так само це все можна робити на правому сидінні. Все це так само регулюється. Зарядження, ефективність теж тут можна багато що собі дивитись, заряджати на вісімдесят, на дев'яносто, на сто відсотків. Так, дивимося. Освітлення і огляд. Що у нас тут по стандарту все. Допоміжні системи для водія. У нас налаштовано на максимум. Ну і тут купа, купа різного. Система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, асистент руху по перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, ну і рекомендація відпочити. Так, сходу більше не згадаю такого цікавого, хоча тут можна розбиратись і розбиратися. Наприклад, цей дисплей теж тут багато різних є. От карта, наприклад, її можна так і так. Ще зараз, можливо. Так, нам треба включити фари, щоб показати нічне бачення. Включаємо автосвітло, напевно, виключити треба.
Габаритні. От, ближнє світло. І тепер ми зможемо включити вам нічне бачення. Ні, щось я путаюсь. А ось, ось у нас включено нічне бачення. Коли їдеш вночі, е, зараз так як день, воно не сильно показує, вночі дуже чітко все показується, і якщо ловить пішохода, людину, велосипедиста чи собаку, виділяє таким жовтим квадратом, теж допомагає швидше зорієнтуватися, хто на дорозі. Це зручно е, за містом, там де не очікуєш, що хтось вибіжить, а ця річ нас попередить. Ну, річ класна, корисна та приємна. Камерки ще раз, як чітко гарно показують. Зараз попробую порегулювати у нас. Бачите, включається так, воно регулюється. Я зараз включив на праве зеркало і праве буду зараз регулювати. Ось воно, бачите, я вверх, вниз можу нею рухати, собі налаштовувати під себе. Ну, так цікавенько воно все працює. Так, пару метрів вперед проїдусь. У нас загорілося ось таке освітлення. Зараз попробую поміняти кольори, щоб побачили, яке ще може бути світло. Так, тільки де тут його освітлення і огляд. Заходимо. Естетичне освітлення. Зробимо яскравість більшу. Ось вже краще воно у нас світиться. І тут купа є різних кольорів. Бачите, червоненьким. Воно теж світиться і зверху, і там. Тільки що темно. Ну, зараз світло і не сильно видно. Оця як світиться, наприклад, полосочка. Десь треба, напевно, ще один нічний зробити огляд, як воно все вночі. Дуже гарно. Так, ну, наче багато що розказав. Що забув, вибачайте. Машина класна, крута. Детальніше при огляді можна буде з нею ознайомитися, зробити тест-драйв. Ще у нас проекції так само світиться, їх не дуже видно. Зараз попробую. Ось, бачите, на руку проєктує. Було б темніше, було б теж видно. Ну, класно воно все виглядає вночі. Дана машинка у нас попадає вже в продаж. Кого зацікавить детальніше, надаємо будь-які вам відомі перевірки. Після перевірок також можлива доставка даного автомобіля по Україні. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!